Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, першого сьогоднішнього мого гостя. Він урбаніст-активіст, він урбан-активіст, він співзасновник відходів в доходи, співорганізатор О Т Г «Фест Молодь в дії», співзасновник Wise Host в Вінницькому технічному університеті. І я можу, повірте мені, ще багато-багато-багато говорити про нього. Сьогодні в мене в гостях Владислав Присяжний. Владиславе, радий тебе бачити.
Привіт, Олег.
Ну і можеш поздоровитися зі всіма іншими, хто нас сьогодні чує і бачить, і слухає.
Привіт всім глядачам.
Е, дякую, що прийшов, дякую, що відгукнувся. Е, цікава тема. Основна тема, яку я сьогодні зазначив в нашому анонсі, це, можна сказати, бізнесова тема, це, можна сказати, вічна тема. Скільки існує людина, стільки існує і відходи. Людина створює ці відходи. Але річ у тім, що в поле мого зору не так давно потрапив Владислав. Там була дуже цікава тема, як на мене, дуже цікава тема. Владислав разом зі своїми, зараз сам скажеш, з ким саме, запропонував практичний майстер-клас з виготовлення маячків, які би в результаті допомагали під час пошуку людей. І от ще тоді я звернув на Владислава увагу, на цю тему звернув, але, по-моєму, я тоді був у відпустці і, на жаль, я тебе не зміг запросити. Зараз мені це вдалося, тому, вибач, я ще таки, все-таки хочу повернутися до цієї теми, до теми е, маячків, до теми пошуку людей і взагалі, до, як ти до цього дійшов і чому саме ти цим зацікавився?
Ну, взагалі, якщо починати про майстер-клас, майстер-клас був проведений в Артхаті. А саме чому? Тому що на початку ідея винаходу була в тому, те, щоб його зробити максимально простим. Настільки простим, щоб людина, яка абсолютно не розуміється в електроніці, могла його відтворити самостійно.
Ну, от, наприклад, я. Я, я от відверто тобі скажу, я абсолютний ноль, я плінтус в цьому <laughs> плані, я визнаю це, але мені це достатньо цікаво. Невже так просто це можна зробити?
Настільки просто, що ми змогли навчити людину, яка ніколи в житті не тримала паяльник в руках, зробити за п'ять хвилин.
Це вже небезпечно, паяльник в руках. Ти знаєш, це <laughs> дев'яності мені нагадують, але тим не менш, у кожного <laughs> да, свої асоціації. А, що, от ти сказав, паяльник в руках, окей, крім паяльника, напевно, ще щось треба? Ну там припой, там ще щось і, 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 і.
Ну, звісно, припой, п'єзодинамік, батарейка, холдер для батарейки і перемикач.
Ну все, от почалося. Я так і відпов... я так і зрозумів, що якісь іноземні слова, якісь і незрозумілі для мене радіодеталі, деталі, Добре, як взагалі виникла думка стосовно цих от маячків? Чому саме маячки?
Думка, вона взагалі з'явилася на самому початку, коли я знав, як Де Ес Ен Ес шукає людей, ну, як це було на самому початку, коли лише влучили в Вінницький аеропорт. Була проблема, що не могли знайти, оскільки ем, нема ніяких сигналів від людини, яка лежить під завалами. Єдине, як це можна зробити, це дзвонити їй на телефон, щось на кшталт того.
Угу.
Відповідно, з'явилася ідея, як можна краще подавати звуковий сигнал, е, саме якийсь такий близький до ультразвуку, е, для того, щоб могли його чути як і люди, так і тварини. І на досить таки більшу дистанцію, і він звучав постійно. Ми розробили прилад так, що він працював понад шість годин.
Е,
Чому саме понад шість годин? Тому що коли вже людина під завалом більше шести годин, дуже-дуже проблематично її врятувати.
це вже критичний час.
Це вже дуже критично.
Це критичний час. Для, е, ми всі чудово розуміємо, для того, щоб будь-який прилад працював, він має, він мусить мати елемент живлення. Е, що використовується? Знову-таки, це мініатюризація, це ж не величезний прилад, це навіть не... Що це я зараз взяв в руки?
Пульт.
А, це пульт якийсь, та? Якийсь пульт, це я просто одразу згадав, хто в домі хазяїн. В домі хазяїн той, в кого в руках пульт. Е, він же ж набагато менший, цей маячок.
Звісно. Він розміром як, знаєте, домофонний ключ. Такий маленький, типу як таблетка.
Ага, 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 такий от малесенький. Е, він настільки простий. Добре, а вартість його?
Вартість його становила до п'ятдесяти гривень.
Ну, це дуже мало. На сьогоднішній момент дуже мало, якщо знову-таки говорити безцінне життя людини і так.
Звісно.
Е, який радіус?
Радіус ми взагалі заміряли такі теоретичні умови, типу, якщо завалити і тому подібне, у нас був свій окремий підвал і е, досягало на три поверхи вверх, типу з підвалу.
Угу. А грало роль ем, ем, прохідність через залізобетон, через арматурні ці всі речі?
Так грало, іноді навіть на руку грало, можна так сказати.
А, тобто навіть було краще чути.
Так, тому що е, різні матеріали створюють різні коливання.
Угу.
Відповідно, за рахунок цього покращується поширення звуку.
З ким, е, напевно, був якийсь час, який ти розробляв, який ти, ти витратив на те, щоб знайти якусь експериментальну модель, одну, другу, третю, потім її щось зробити, чи ти вже взяв готову модель і от запропонував дуже просто зробити, прошу.
Фактично миттєво, тому що прилад настільки простий, наскільки це лише можна уявити. Схему можна намалювати буквально рукою на папірці будь-якому.
Угу. Раз, раз, раз і все.
Так.
А слухай, скажи, будь ласка, якщо це так просто, то він, він взагалі є вже в промислових, в промислових масштабах? Його виготовляють в промислових масштабах? Він вже існує?
На сьогоднішній день так.
Вже.
Вже так.
Де?
Можна його придбати як і в епіцентрі, так і в метро. Зовсім не проблема. Звісно, коштує трішки більше, ніж п'ятдесят гривень, а проте функціонал рівно той самий.
Угу. Е, ну, знову-таки, зараз це прозвучало абсолютно не на правах реклами. А скажи, будь ласка, а тобто зробити його виходить і дешевше, ну і, напевно, цікавіше.
Ну так, з однієї сторони цікавіше. Взагалі на початку це було настільки цікаво, що ми окремо складали список, де його можна дістати в умовах, якщо взагалі нічого немає.
Угу.
Тобто ми теоретично уявляли собі це таким чином, що уявімо, ви десь знаходитесь в підвалах близько до окупованих територій, і вам потрібно якось себе захистити теоретично.
Угу.
Mm-hmm. Де ви можете взяти ці матеріали, враховуючи, що ніяких магазинів поруч немає. І ми спеціально сіли, розробили список, звідки ці речі можна дістати для того, щоб потім можна було створити цей маячок.
Ну, це мені взагалі нагадує щось таке м- пластунське. Ти знаходишся на невідомій території, в лісі, в горах, де ще, як тобі вижити, як тобі про себе дати знати, як сповістити той самий сигнал СОС і так далі, і так далі. Щось от,
Ну, щось близько до того є.
щось близько до того.
Бо сам п'єзодинамік можна дістати з будь-якого китайського годинника, ну, ось ці будильники.
Угу, угу.
А батарейка буквально з будь-чого, така кругленька таблетка. Холдер можна без нього, можна просто напряму підпаятись. І перемикач теж будь-звідки.
Якщо немає паяльника, в принципі, наскільки, от з того, що ти зараз назвав, мені здається, що найважче це паяльник, тому що має бути нормальне живлення. Знов-таки, якщо є паяльник, має бути припой, якщо нема припоя, то ти навряд чи зможеш якось зробити. Ну, щось придумати можна, але...
Вигадати можна, можна ну, от максимально спростити цю всю історію.
Угу.
Беремо цей самий китайський годинник, знаходимо на ньому цей п'єзодинамік, це просто така кругленька чорна штучка, відразу видно. Ми його відрізаємо, відкусимо, виламуємо як завгодно, бажано, щоб залишились у нього ніжки. І беремо цю батарейку і просто вже пальцем затискаємо його.
Угу.
Саме так, що він піщав.
Угу.
Якщо переплути полярність, нічого не станеться. Просто отак затискати, поки не почуєте, як він піщить. І врахувати, типу, умову, якщо вас, припустимо, привалить, щоб ви могли або затиснути, або чимось щільно його притиснути для того, щоб він видавав цей звук.
Угу. Ну, по великому рахунку можна затиснути і е, замотати ізолентою, і все, і, і воно вже працює.
Так.
Є, єдине, що в тебе батарейка сяде, ну, максимум, там, як, як ти сказав, через шість годин.
Так, і воно вже буде працювати. Угу.
Ну, дві години, три години, тобто постійно можна так мати.
Це залежить від того, наскільки вона якісна.
Скажи мені, будь ласка, от ти запропонував такий майстер-клас, е, який був фідбек? Як відгукнулися? І хто відгукнувся?
Дуже багато вінничан відгукнулось, їм було цікаво, ми навіть думали про те, щоб провести ще один такий майстер-клас. Навіть, мабуть, більше цікаво не сам маячок, як а, така річ, яка може врятувати життя, а просто цікаво щось попаяти, коли це для тебе взагалі невідома річ.
Угу. А чи можна, окей, ви зробили, є цей маячок, е, який прилад може його побачити? Який прилад може його почути?
Будь-який мікрофон, будь-який детектор шуму.
На телефон, умовно, на телефоні, на нашому зараз сучасному, ну відносно сучасному телефоні, ми можемо цей прилад почути, побачити, якось налаштуватися на його частоту, щоб відчути, почути?
У нього частота така, яку людина чує без всіляких приладів, знову ж таки, і тварини, і люди, але прилади теж його чують, просто ми дивимося на коливання, які показує нам диктофон, тобто на телефоні теж.
Угу.
І все, і ми можемо по цьому також орієнтуватися.
Скільки було під час майстер-класу, скільки було виготовлено?
Взагалі, в цілому виготовлено було е, близько до ста штук, але це не за майстер-клас, це за весь час.
Ух ти. Це взагалі. Е, хтось, можливо, зацікавився, має вже замовлення.
Е, звісно, були замовлення. Проте, як я сказав зараз, ми вже трішки відійшли від цієї теми, тому що вже на промисловому рівні вони виготовляються, тому ми лише раді поступитись, адже це було, був такий максимально волонтерський проект.
Угу. Угу.
Ідея була в тому, що ми їх виготовляли і ходили, знову ж таки, по вінницьких бомбосховищах і передавали відразу по запиту волонтерам, які везуть у гарячі точки.
Добре, якщо ще далі відійти, саме від моменту виготовлення, від моменту цих маячків, це радіотехнічна, якщо я правильно зараз називаю, виправ мене, будь ласка, це радіотехнічна творчість. Творчість обов'язково має мати своє авторство. Авторство нещодавно ми святкували, ну, відносно нещодавно, День винахідника і раціоналізатора. А про це ми згадували в ефірі з паном Ігорем Шевченком, патентним повіреним України. Скажи мені, будь ласка, чи, на твою думку, це суб'єктивне питання, на твою думку, чи можна зараз в Україні, в сучасній Україні, чи можна прожити завдяки своїм мізкам, завдяки своїм винаходам?
Абсолютно так. А, чому?
Ти оптиміст.
Я оптиміст, тому що я розумію, як це все працює.
<laughs>
А, тут цікава історія, як це працює у нас і як це працює за кордоном.
Угу.
А, в нас є з цим деякі проблеми, тому що якщо ви створите реально класний прилад, ви його запускаєте на якихось е, там стартап-платформах, і його бачить якась крута компанія, вона відразу його пропонує викупити. А, тобто у вас є патент, у вас є право власності на нього, і ви можете його продати. Або у вас другий варіант, ви можете спершу поширитись на внутрішній ринок, а потім на зовнішній ринок. Це вже залежить від того, наскільки ви фінансово підкований і наскільки ви підприємець. Тому що є різні винахідники. Є винахідники, які суто винаходять, а є винахідники, які також вміють це все комерціалізовувати в процесі.
Угу.
Тому тут вже залежить все від вас. Ті винахідники, які готові лише винаходити, їм значно легше продати свій патент і відразу думати над наступною ідеєю. Ті винахідники, які впевнені в своїй ідеї і вміють ризикувати, вони йдуть комерціалізувати. Звісно, від того вони мають більше прибуток.
Напевно, тут під словом комерція, комерціалізувати, ти маєш на увазі втілювати в життя, безпосередньо проходити абсолютно цей довгий шлях від першої думки до безпосередньо першого після конвеєру, першого екземпляру, який вийшов з конвеєра. Напевно, таким чином.
Ну, навіть не з конвеєра, тобто ви зробили свій перший прототип, думка, кінцевий прототип, і ви, скоріше за все, йдете його презентувати якимось е, бізнес-компаніям, е, підприємцям, які готові в нього проінвестувати, якщо у вас немає перших власних заощаджень.
Угу.
Якщо ви вже, скажімо так, прошарений, то, ймовірно, у вас вже є якісь кошти, і ви готові вкладати з нього особисто.
Угу.
Тим паче, якщо у вас декілька було винахідників, це значно легше. Тобто ви вже можете або реєструвати ТОВ, або якщо це ФОП, відповідно на якусь одну особу, і займатися суто комерціалізацією цього проекту. Головне, не розривати себе їх на декілька. Тобто, якщо взяли за один, беріть один.
Е, в, без адрес, без прізвищ, без пін-кодів, без нічого. В тебе є живі приклади от того, що ти зараз сказав?
Звісно, в мене є живі приклади, в мене є патент на кашкет, розумний кашкет. Сутність його в тому, те, що він ультразвуком сканує всю територію довкола і подає вам звуковий сигнал на найближчі перешкоди. Я його довго налаштовував, тобто це не просто якась ультразвукова маячня, а це конкретно він вимірює відстань від будь-яких об'єктів, буквально, окрім таких, як ось у нас тут в студії, тому що вони його поглинають.
Угу. Ну, тут м'які, так.
Так. І подає звуковий сигнал, знову ж таки, в першу чергу це було націлено на незрячих людей, або для тих, кому важливо орієнтуватись в просторі просто всліпу, незважаючи на всі умови.
Угу.
Можливо, це потрібно для того, щоб не показувати свою наявність світлом, тому що ви чуєте лише звук.
Вибач, я зараз, напевно, як і ми всі, моментально переклав, перевів, це все кажу в лапки, на війну, на воєнний стан. Розумний кашкет, я так розумію, він може і знадобитися і військовим. Тобто це моменти тепловізори, ми знаємо, тепловізори не дешеве задоволення, е, знову-таки має певне своє обмеження, і на всіх тепловізора ти не купиш, не закупиш абсолютно всім.
Звісно, і може.
Е, наскільки кашкет дорогий або дешевий?
Він абсолютно недорогий, але тут стоїть інше питання, якщо говорити про те, як він може знадобитись в військовій сфері, це те, що, ну, теоретично уявімо, ви військовий, ви йдете десь в лісі, припустимо, і вам потрібно не показувати себе світлом.
Угу.
Тобто ви маєте фактично всліпу орієнтуватись. Це дуже небезпечно, оскільки може бути як і розтяжки і тому подібне. Сказати, що прилад зафіксує розтяжку, навряд чи, тому що це просто буде ще одна перешкода, яка буде, можливо, навіть нехтуватись, а можливо, якщо не нехтуватись, просто ви не зрозумієте, що це саме воно.
Угу.
Тому що прилад аналізує перешкоду, але він не скаже, що саме за перешкода.
Е, іншими словами, це як для риб, це ехолот, і як для кажанів також ультразвуком вони ж фіксують практично дещо і так і літають.
Так, саме воно так і працює.
Так? Тому і кажуть, що я сліпий як кажан. Але тим не менше літають і все нормально. Е, ну що ж, дуже цікаво. Кашкет, дуже класно, дуже цікаво.
Це запатентований прилад, і в мене вже є один розроблений прилад, і прилад в процесі реалізації, тобто зараз один вже йде в процесі патентування, після нього я починаю розробляти наступний.
Угу.
Тобто я якраз е, той, який розробляє і продає патенти, але е, наступні прилади я бачаю особисту комерціалізацію.
Угу. Тобто ти їх будеш вже проводити.
Звісно, на внутрішній ринок.
Ну і тепер до нашої основної теми, знов-таки про гроші будемо говорити з тобою. Нещодавно, відносно нещодавно, ти провів ще один захід, і тематика цього заходу було, як відходи перетворити в доходи. Це навіть написано на сайті Вінницької міської ради, що це було екодискусія. Хто з тобою взагалі дискусує, дискутує в цьому плані? По-моєму, дискусії абсолютно нема. Тут зайва дискусія.
Ні, знаєте, є дискусії. Дискусії є, тому що е, ми можемо врахувати тут як і як це реалізується в Україні, і як це працює за кордоном. Е, дуже часто я дискутую з одним швейцарським екологом, він до нас е, час від часу приїжджає в Вінницю, і в мене постійно з ним одна і та сама дискусія, тому що в Швейцарії це все працює не так. Ми часто можемо чути, ну взагалі, яка основна тема екології? Основна тема екології – це зробити так, щоб е, світ використовував менше ресурсів. Тому що, е, наприклад, ви там використали пет-пляшку, викинули і теоретично ми її спалили, все, її більше не існує в світі.
Угу.
Тобто ви її ще раз не зробите, і вам потрібно знову створювати той самий пластик, тобто знову використовувати ресурси планети.
Угу.
І тут є дискусії, тому що швейцарське законодавство забороняє робити з пляшки пляшку. Тому вони це все спалюють і перетворюють в енергію.
Так. А ми
А у нас? А ми перетворюємо на гроші.
пляшку в пляшку.
Так, пляшку в пляшку.
Тобто у нас іде, як це правильно називається, циклічність.
Ресайклінг.
Вот. У нас іде ця циклічність, а у них виходить циклічність заборонена.
Так, у них заборонена циклічність, у них все переводиться в енергію. Тобто, зі сторони екології це не зовсім. Хоча, ну, вони обґрунтовуються тим, що, знову ж таки, своїм законодавством, це раз, два, те, що у них максимально екологічні заводи, тобто, що вони роблять мінімальні викиди С О два е, за рахунок своїх заводів.
Угу. Угу.
Тобто, вони це все фільтрують.
Ну, окей, нехай це буде у них, у них своє законодавство, вони абсолютно мають на це право, і ми маємо можливість тільки просто подивитися, як вони живуть і що вони роблять, що вони запроваджують на своїй території, тим більше чистій території, гірській території.
Так.
Е, у нас ти маєш, е, ведеш з кимось дискусію?
У нас дискусії зазвичай про це не ведуться, лише, знаєте, люди часто думають про те, що чому у нас це там не працює. У нас, наприклад, є одна машина, яка забирає все сміття, тому я навіть не буду сортувати і взагалі думати про це не буду, це мене не стосується.
Угу. Угу.
А справді є такі дискусії, є такі дискусії, тому що а, з цим є деякі проблеми. Якщо ми говоримо про ті контейнери, які у нас стоять в місті, а, сухі відходи, вологі відходи, і нещодавно почали з'являтися, ну як нещодавно, вже кілька років тому, такі сітки, куди можна скидувати пет-пляшку.
Угу.
Люди думають, що перше їх забирає одна машина, насправді це не так. А по-друге, цей весь процес з сухими відходами і вологими – це навчальний процес, щоб навчити містян елементарно сортувати, а потім вже переходити до пофракційного сортування, як це в Європі і інших країнах.
Ну, найстрашніший варіант з того, що я бачив, це Японія. Це найстрашніший варіант саме сортування, деталі... настільки деталізоване, що, ну, відверто, я дивився і я, я, я був в жасі.
Це неймовірно круто насправді, тому що чому Японія взагалі це робить? Країна максимально обмежена в ресурсах.
Угу.
Тобто вони якраз таки максимально екологічні в тому плані, те, що все, що вони виготовили, вони це переробили і знову виготовляють. Тобто їм не потрібно а, знову шукати ті самі ресурси.
Залучати зовні.
Так.
Залучати зовні не потрібно.
У нас в Україні це також може цілком працювати, і я часто, до речі, чую дискусії лише на одну тему, чому у нас в Україні не будуються сміттєпереробні заводи.
Угу.
Ось це дуже класна тема для дискусії.
От тут ми ставимо три крапки. Чому у нас не будуються е, такі заводи? Ми поговоримо з тобою, якщо ти не проти, наступного нашого разу, а час сьогоднішнього ефіру у нас завершився. Я ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях був Владислав Присяжний, урбан-активіст, співзасновник «ВІДХОДИ в доходи». Іншими словами, гроші у нас під ногами. Які гроші у нас під ногами, як гроші з того, що у нас під ногами можна отримати? Я думаю, нам буде цікаво поговорити з Владиславом в нашій наступній зустрічі. Щиро дякую тобі. А, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.